Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Сьогодні ми проведемо засідання постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад та приватизації. От завтра у нас сесія Сумської обласної ради, тому я попрошу, я думаю, що всі ознайомились з порядком денним. Згідно порядку проведення комісії, прошу проголосувати за даний порядок денний, якщо ні в кого немає зауважень чи доповнень. Є які зауваження чи доповнення? Немає.
Нема.
Тоді приймаємо ми в цілому. Хто за? Лаврик за?
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаров за.
Харченко за.
Там накладочка, ну нічого, ну почули.
Лідія Миколаївна, повторіть.
Макаровець за.
Так, і хто? Котляров.
Котляров за.
Добре, дякую. От, всі проголосували, більшість. У нас сьогодні на комісії сім членів комісії. Сьогодні перший раз на засіданні Харченко Владислав Володимирович. Вітаємо вас у нашій комісії. Владислав Володимирович, і до співпраці.
Дякую, дякую, Дякую.
Шановні колеги, у нас є сесійні питання і є власні питання. Спочатку є пропозиція розглянути сесійні питання, а потім підійдемо до власних. Перше питання про затвердження передачі майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області у державну власність в умовах воєнного стану. Є питання по цьому?
В двох словах, Никита Витальевич.
Микита Віталійович.
Це розпорядження голови Олексійовича стосовно частини лісу матеріалів на військові частини в умовах військового стану.
Для військових цілей. Є пропозиція підтримати і проголосувати. Хто за? Лаврик за?
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Дякуємо. Рішення прийнято. Про припинення користування та закріплення майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області на праві узуфрукта. Інформує пані Микита Віталійович.
Це перше рішення. Це відбулося зміни в господарському кодексу. Тепер право там оперативного управління, господарського відділу відновлення рішення Шосткинського з психологічного інтернату. Вони зараз отримали, ми на тій сесії передали частину приміщення медичного коледжу, яке використовувалося, і вони стоять на одній території, стіна в стіну з цим об'єктом профтехосвіти. Він не використовувався більше 10 років, на жаль, поки був в державі. Тому ми його передаємо і будемо там розміщувати в майбутньому, ну, великий, великий інтернат, який був раніше, та більше 180 людей. Зараз вже знайшли багато донорів, які будуть спонсорувати. Дякуємо. Там Шосткинська міська рада, Совєтська міська рада виділили кошти, там опрацьовуємо це питання, працюємо в цьому напрямку. Прошу підтримати. Дякую.
Є пропозиція підтримати.
Так.
Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Рішення прийнято. Дякую. Про вирішення окремих питань прийняття об'єктів з державної власності до спільної власності територіальних громад сіл, селищ міської. Ой, вибачаюсь, це ми вже прийняли. Так? Третє.
Ні, третя зараз.
А, ось,
Це зараз.
Да, це воно.
Да, це ми. Четверте. Про безоплатну передачу.
Ні, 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 третє, третє, третє.
А, про вирішення окремих питань прийняття об'єктів з державної власності до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області. Що це таке?
Звернувся до Департаменту охорони здоров'я. Сесії ми вже приймали рішення стосовно обладнання, яке вже давно було передано нашій лікарні, але сьогодні департамент Міністерство фінансів не погоджується з тим рішенням, яке було прийнято нами, і просить внести зміни. Це рішення, передача відбулася 2012 року. Якщо потрібно, це я зараз зачитаю.
Це від детально чи від Ну, що тут написано? Надати згоду. Ну,
Там декілька рішень.
Да, декілька рішень. Зараз це я зачитаю.
Ну, давайте по пунктам розглянемо. Ну, хоча б основну.
Ось є перша таблиця. Обласний клінічний перинатальний центр отримав що була того HPQ 7300 2007 року, Pentium 2012 року, комп'ютер Pentium 4 2,8 ГГц 2006 року, комп'ютер Pentium 4 2006 року. Це вже, в принципі, вже готові списатися, але вони ще його офіційно не оформили, наші заклади навіть не можуть його списати, тому що це йшло передача від міністерства на наші заклади забезпечення, але майно реально вже устарівше.
Ну, ми його передаємо, що потрібно.
Але воно затвердити. У нас документально воно не рахується за закладом, воно рахується за управлінням охорони здоров'я.
Підтримуємо.
Так.
Підтримуємо. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Дякуємо. Рішення прийнято. Четверте питання про безоплатну передачу майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області.
До обласної ради звернулися громади Писарівська, Шосткінська, Хмелівська, Тростянецька, Середино-Будська, Миколаївська, Дубов'язівська, Ямпільська стосовно забезпечення пунктів незламності паливною допомогою. В цьому рішенні це згідно розпорядження голови військової адміністрації щодо можливих блекаутів і тому подібне, по громадах будуть розгорнуті такі пункти. Також передаємо, звернулася Путивльська міська територіальна громада стосовно будівлі колишньої санстанції за адресою вулиця Миколи Макликова, 45. Тут в ньому є адміністративна будівля, огорожа і два гаражі. Просять передати на баланс Путивльської міської адміністрації. Воно раніше використовувалося, було в оренді у санстанції, ось зараз воно називається КПХЗ, але вони від нього відмовилися в зв'язку з тим, що у них відбулося скорочення і більшість, вони вже частину своїх філіалів закрили. Це раніше воно зараз на балансі ПВТК.
А зараз на балансі воно в кого? ПВТК. Ну.
Тому приміщення достатньо, ну, Олександр Михайлович там знає, але навіть відсутній навіть котел.
Так тут це тільки приміщення.
На жаль. Да, це тільки приміщення, і далі іще є.
Ну, це Олександр Михайлович. Ні, округ не ваш, да?
А? Округ, да, мені, чесно кажучи, я не глядав повністю це питання.
Ти в курсі чи ні?
Ну, повністю не глядав, але приблизно знаю, що да, там воно не сильно в доброму стані.
Ну, котли у нас є таке саме приміщення в Бурині, то котли забрані із Путильського, із Буринського забрали, вони належали самому цьому КПХЗ. У нас навіть там не було котлів для опалення, на зараз воно залишається без опалення, таке саме Недрагалівське.
Ну, це ж вони не приміщення хочуть забрати, же ж, правильно?
Да, але коли КПХЗ розірвав договір оренди, то вони забрали все. Крани, проводку, все, що можна, все забрали, воно було все їхнє.
Ну, а скільки воно квадратних метрів це приміщення? Є там написано? Це гараж чи що? Ну,
Ні, це приміщення в Путивлі. 878,4 квадратних метри площа будівлі, гараж 70 і гараж 49.
Олександр Михайлович, тут просто, ну, може, ви там як этот самий, як депутат, вам треба трошки туди вникнути на своєму окрузі, в плані того, бо у нас два варіанти є. Або передати, наприклад, там, ну, міським громадам, якщо воно їм насправді потрібно, і хай вони там його використовують, якісь там, ну, для громади, для людей, щоб воно було. Або якщо вони там його просто хочуть забрати, щоб для якісь цілі, так, ну, мабуть, краще було б, може, все-таки його продати, якийсь прибуток обласної раді отримати з цих приміщень.
А скільки там квадратів було?
878.
Опалення немає.
А де воно знаходиться? Це?
Ну, орієнтовно так.
Ну, це центр, я раз получается, скорее всего, центральна улица, Путивля.
Який це третій поверх?
Миколи Макликова 45.
Ну, я думаю, що...
Поверх перший.
А хто ініціює?
Путивльська міська рада.
Олександр Віталійович, ви пропонуєте, якщо у вас буде час і бажання на те, може, ви все-таки цим питанням трошки, чи як скажете, чи
Ну, я думаю, в принципі, якщо міська рада потребує, я це питання чув. На мене зверталась, в принципі, міський голова до мене звертався з питанням.
Просто запиши на контроль собі.
Так. Давайте, ну, підтримуємо, проголосуємо.
Підтримуємо, а ви далі тоді вже.
Ми тоді далі будемо дивитися.
Також
Просто це ж завтра ми на сесію вже будемо голосувати.
Також передаємо з нашого обласного перинатального центру велику кількість ліків для Пресвятої Діви Марії, їхнього перинатального центру, відділення породілля в Конотопській лікарні. Ну, це гуманітарна допомога, вони по розподілу йде так, вони його, ну, донори передають, просто що через нас відбувається таке.
І вони дають.
Да, оце це велике таке питання об'ємне.
Підтримуємо.
Є пропозиція підтримати дане питання. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Дякуємо. Рішення прийнято. П'яте питання про установчі документи окремих комунальних закладів.
Два комунальних заклади в зв'язку з зміною своєї юридичної форми змінюються. У них були статути, тепер будуть положення. Це будинок дитини в зв'язку з тим, що був сформований заклад соціальної сфери, і спорт для всіх. Пішла нова постанова стосовно того, що для спорту для всіх були проведені додаткові положення. Тепер будуть займатися там більше спортивних, і частину великих шкіл це брали, то у них тут також треба змінити статут на положення.
Так вони тепер. Є пропозиція підтримати. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Дякуємо. Рішення прийнято. Шосте питання про внесення змін та доповнень до переліку другого типу об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко.
Котляров.
Ах, опять нарушили очередь.
Котляров. Котляров Олексій за.
За. За.
Харченко.
Харченко за.
Рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання про включення до переліку для приватизації об'єкта спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області, Сумська область, Конотопський район, місто Кролевець, вулиця Спортивна.
В курсі, Олександр Михайлович?
Ну, так візуально знаю, де ці гаражі знаходяться, в принципі, так розумію, що там вони в такому стані занедбано. Якщо їх не продати на приватизацію, то я думаю, вони
Я так розумію, ніякої користі зараз від цих гаражів ми не отримаємо.
Да, це була пропозиція тоді від комісії переглянути всі об'єкти, які у нас знаходяться, і по можливості, якщо є можливості, то приватизувати і отримати від цього кошти. Тому що велику частину об'єктів ми, на жаль, вже втратили. Це Краснопільщина і Миропільщина, у нас і аптеки там були. Велика Писарівка, дуже гарне приміщення було зруйноване практично вщент. І, ну, якщо можемо отримати, воно реально не використовується. Це, напевно, приміщення було ще біля аптеки, воно знаходилося, і воно використовувалося.
Того, що воно зараз нуль від нього, а при приватизації якісь кошти хоч.
Да, щось отримано, да, є оцінка, да.
Колеги, підтримати дане питання.
Так.
Лаврік за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Дякую. Рішення підтримали. Прийнято. Восьме питання про збільшення статутного капіталу обласного комунального підприємства «Аеропорт Суми». Ну, це таке дежурне питання.
Да, кожного року ми приймаємо там 6, 6, 6, 6,7.
От. Ось заступник мені сказав, на бюджетній комісії підтримали теж, тому є пропозиція підтримати. Лаврік за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Дякуємо. Рішення прийнято. Дев'яте питання про затвердження звільнення керівників. Наталя Григорівна.
Доповідайте.
Ближче сюди до мікрофону.
Наталя Ірина, не чую зум вас.
Відповідно до порядку про призначення та звільнення керівників підприємств, установ та закладів, у випадках, передбачених законом, у міжсесійний період голова має право звільняти керівника з подальшим затвердженням на сесії. Відповідно до розпорядження голови обласної ради від 14.11.25 було звільнено з посади директора комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради Сумська обласна клінічна стоматологічна поліклініка Савченка Володимира Віталійовича в зв'язку з закінченням терміну дії контракту. І пропонується рішення, проект рішення про затвердження звільнення відповідно до вказаного розпорядження.
Ну, а далі він по розпорядженню, так?
Да, він зараз по розпорядженню.
Розпорядження виконуючого обов'язки.
Ну, тут таке, ми не можемо так ніяк. Технічне питання є.
Те, що сталося само.
Є пропозиція підтримати. Лаврик за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Дякую, рішення прийнято. Десяте питання про внесення змін до порядку організації управління комунальними підприємствами, закладами та установами, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Сумської області.
Дуже таке об'ємне питання стосовно роботи, стосовно погодження багатьох питань. І ці питання стосуються і погодження капітальних видатків, це питання стосується списання майна по нашим закладам. Це якщо, ну, питання було скоропортящіся продукти, ті, які швидкого терміну, наприклад, молоко, да, є списання, вони там реалізовуються, але іноді, коли вони подали, то вони вже або його реалізували, або подають наперед. Тому це питання врегульовуємо цим положенням, прописуємо, як це буде, на який час.
Недостатньо було.
Да, ну, 100%, тому що молоко ж вони, якщо сьогодні надоїли і вони його завтра продають, то ми повинні їм давати там на вчора вже, щоб вони мали там дозвіл на його реалізацію.
Ви їм даєте право самим це, да?
Да, ні, ми просто врегульовуємо стосовно питання, як це буде відбуватися, на який час, на який вони просто прораховують, яка кількість у них буде подаватися. Вони кажуть, що от ми там на півроку подаємо там на реалізацію 5 тонн. Вони плюс-мінус розуміють, що вони надоють 5 тонн, і вони їм не будуть потрібні. І от ми з цього будемо виходити і...
Була бюрократія, тепер боротьба з бюрократією. Правильно?
Да, можна і так сказати. Цікавило питання там всіх стосовно здійснення капітальних видатків на суму 100 тисяч теж за погодженням з профільною комісією. Ну, теж врегульовуємо це питання стосовно бачення того, як працюють заклади, що використовують, як використовують, як ремонтують. Ось із цих. Також, що у нас там по аудиту ще було, Оксана?
А як вони тут пишуть, диви, укладає договор тільки після отримання погодження голови ради. Коли пройде комісія вже, да?
І комісія, і, ну, в принципі, все те, що зараз у нас відбувається, ми ж так само погоджуємо, да, але вже ми це юридично затверджуємо, вносимо зміни, тому що після ліквідації управління майном воно у нас трішки підвисло. І ми зараз його допрацювали, і це питання, ну, як воно у нас, в принципі, відбувалося, але вже ми кладемо це на бумагу і офіційно це питання затверджуємо. Ну, такі більше багато господарських питань стосовно...
Щоб ми не влазили у господарчу діяльність комунальних підприємств. Да?
Ні в коєму случаї. Стосовно от тільки того, на що ми маємо повноваження. Якщо це поточні ремонти, ми точно туди не маємо відношення. Вони самі їх проводять, і в більшості по випадках ми все одно вони проводять це поточними ремонтами. Ми ж це всі розуміємо.
А Плани я б хотіла тут знати. Зараз як ви їх регулюєте?
Оксана Вікторовна.
Минулим порядком управління було затверджено додатком порядок складання.
Можна так? На мікрофон.
Чуть, да? Попереднім порядком управління комунальним підприємством було додаток, це порядок складання і затвердження фінансових планів. Коли були внесені зміни, то вони були скасовані. Зараз ми хочемо своїм розпорядженням затвердити новий порядок, а для того, щоб його затвердити, треба внести зміни до порядку управління, оцю строчку, що голова ради приймає рішення про затвердження форм для КП, для КНП, тобто для всіх форм власності, Щоб вони надали таке право голові розпорядженням затверджувати форму, яку ми для себе виберемо. Тому що чинним законодавством зараз немає такої обов'язкової форми фінансового плану. Ми маємо право самі розробити і затвердити такі, які саме нам підходять.
На сьогодні управління охорони здоров'я і інші департаменти вважають, що форма сама вже застаріла. Її потрібно розробити. Є пропозиції для того, щоб нам внести просто форму, щоб вони правильно ну, вони звітують про те, що взагалі не потрібно звітувати. Ну, ті ж вони прописують в цих фінпланах, воно нам взагалі не цікаво. Нам цікаво більше інші питання надходження стосовно там Національної служби здоров'я. Вони подають те, що нам не потрібно. Ми хочемо там внести форму зміни і запровадити. Да.
Лаврик утрималась по даному питанню.
Шевель утримався.
Слюсар утримався.
Голоперов утримався.
Харченко.
Макаровець утрималась.
Харченко утримав.
Котляров утримався.
Дякую. Питання не прийнято. 11-те питання про безоплатне прийняття майна із комунальної власності до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області та закріплення на праві узуфрукта. Ну, це теж на щось. 11.
Ні, це ми приймаємо з
Машини, да?
Краснопільської територіальної громади, приймаємо спеціалізований транспортний засіб МАН ТГА для ветеранського фронту. Їм був переданий фондом ГІС, але вони не можуть його використовувати, у них немає на це потреби, і ми спілкувалися з ними, домовились про те, що від Краснопільської селищної ради.
Що, від кого? Воно їм передано було?
Да, по програмі ГІЗ такі, да, у нас є, але вони, на жаль, да, вони не використовуються, а у нас якраз спеціалізований транспорт потрібен для хлопців ветеранів фронту.
Це нормально. Є пропозиція підтримати. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до власних питань. Перше питання про надання погодження на проведення робіт з капітального ремонту комунальній установі Сумської обласної ради Атинський психоневрологічний інтернат по об'єкту капітальний ремонт системи опалення приміщень будівлі громадського призначення за адресою вулиця Миру, будинок 1, село Підставки Роменського району Сумської області. Це Синівська громада. Інформує Олег Терещенко, виконуючий обов'язки. Ну, у нас, ну, Микита Віталійович в курсі, і ми знаємо це питання.
Йому було передано два приміщення громаді, приміщення садочку.
Так.
На сьогодні, ну, Синівська селищна рада виділила 200 тисяч для проведення ремонту блоку за Синівську територіальну громаду.
Не чутно.
Рада зацікавлена, Синівська, наскільки я знаю.
Нам не чутно.
Нам
Є пропозиція підтримати. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаровець за.
Харченко утримався.
Котляров за.
Рішення прийнято. Прийнято рішення. Дякую. Друге питання – це про надання погодження на здійснення капітальних видатків комунальним некомерційним підприємством Сумської обласної ради, Сумський обласний клінічний онкологічний центр на закупівлю робіт з виготовлення проєктно-кошторисної документації з благоустрою прилеглої території за адресою вулиця Привокзальна, 1, міста Суми. Лист був на голову ради. Ага, ну можна. Володимир Володимирович, так?
Да.
Скажіть пару слів, Володимир Володимирович.
Вітаю, Віра Іванівна, всі присутні. Там вже це питання ми піднімали, було до цього благоустрій на 180 тисяч, але для проведення капітального ремонту треба буде ще урахувати систему поливу і водопідведення до газонів і паркової зони, також електромережі і освітлення території, плюс охорона, це камери і так далі. Тому це якби нове погодження на такий проєкт, який охоплює всю територію і всі позиції.
Дякуємо. Є які питання? Є пропозиція підтримати. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Макаровець за.
Харченко за.
Котляров за.
Рішення підтримали питання. І у нас, дякую всім, порядок дня вичерпано.